Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо, як е, Алео допоможе нам в тому, що захистить наш диплом, який ми з вами отримали е, шляхом дуже великих зусиль. Ось, е, я думаю, початок вже прекрасний, і давайте тепер розбиратися, в чому таки проблема і як е, цю проблему Алео виправляє. Ось, а, тобто, проблема в чому? А, проблема в тому, що близько тридцять два мільйони а, записів, тобто, ну, по факту дипломів чи якихось справ студентів, а, були а, якраз таки compromised, тобто оприлюднені а, з, без дозволу ну, людей, які отримали, яким належать ці записи, з дві тисячі п'ятого року. Да, це не настільки велика цифра, як ми з вами говорили про медичну а, сферу, але все одно це, ну, тридцять два мільйони, да, це не триста мільйонів, але це тридцять два мільйони все одно. А, ось, тобто ця проблема теж доволі велика, і е, я думаю, ви розумієте, до чого це може призвести. Ну, але хто поки не розуміє масштаб, давайте тоді так. От, наприклад, ваш диплом, який ви отримали шляхом реально великих зусиль, там, ну, хтось витрачає там чотири роки, хтось п'ять, хтось взагалі там сім років, здається, вчитися, якщо на лікаря йдеш, то це дуже великий шлях, і ви, ну, реально витратили дуже багато зусиль на це. Тим самим, а, якщо от хтось е, злив е, ваш диплом в інтернет, і потім якась людина знаходить фотографію вашого диплому, перероблює там якусь е, текст, кому належить диплом, наприклад, і потім використовує, ходить по співбесідах і каже: ось, і в мене є така крута освіта. А, і, да, буде круто, якщо дійсно люди, які будуть наймати цю людину на роботу, перевірять це, а, тобто якось а, там в базу даних звернуться чи щось таке, але якщо от не перевірять, то уявляєте, завдяки вашому диплому, без вашого дозволу людина там отримує роботу, а, просто вкравши і переробивши ваш диплом. Це взагалі, ну, звучить дуже сумно, як на мене. Тому давайте поговоримо, як Алео взагалі пропонує е, зробити, щоб все це працювало як треба. У Алео є така технологія, так, така інфраструктурна річ, як zPass. Вона працює за алгоритмом Zero Knowledge Proofs, е, і Ось навіть написано: продвинутий Zero Knowledge криптографії техніка для приватної децентралізованої верифікації. Тобто, чим вона нам допомагає? Тепер, наприклад, вам не треба, наприклад, ви йдете на співбесіду, і вам не треба більше показувати свій диплом. Ви просто на своєму локальному девайсі фотографуєте диплом, генеруєте пруф, йдете на співбесіду і показуєте, що у вас згенерований пруф, який доводить, що у вас а, є освіта ось такого університету. Тобто там, типу, ось такий-то університет, і пруф згенерований показує, що так, все правильно, у вас дійсно є така освіта. Це круто в двох аспектах. Це круто і для вас, бо ви не оприлюдните свою особисту інформацію, що просто прекрасно. Ви просто даєте пруф і все. А, і це круто дуже для людей, які вас наймають, бо я, як я вам сказав, круто, якщо хтось перевірить інформацію, але от, можливо, в компанії нема часу чи нема змоги перевірити якусь інформацію, то тут вони чітко бачать, що у людини дійсно є така освіта, все супер, окей, ми можемо їй вірити, бо пруф показує те, що дійсно так і є. Тим самим ми захищаємо свою особисту інформацію, бо ніхто, е, крім е, вас, не має фізичну копію і реальну копію е, вашого диплому. Е, роботодавець задоволений, наприклад, бо він отримує пруф, йому не, не треба шукати десь, намагатися знайти доказ того, що ви дійсно вчилися там в якомусь університеті. А, і тим самим все прекрасно, всі задоволені і все працює. Ось, таку концепцію, така концепція — це, як на мене, максимальний game change для сфери освіти, от прям сто відсотків. От прям сто відсотків. Ось, да. Тому на цьому у мене в цілому все. Е, ідея просто прекрасна. Тому я раджу вам почитати ще більш детально, бо я так розповів максимально простими словами. Тут більш детально, з цифрами е, розповідається. Е, тому дуже рекомендую. А вам дякую за перегляд, всім удачі і всім пока.